Вітаємо вас, наші друзі, в нашому новому відео на каналі Весела Сімейка. Сьогодні понеділок і ми веземо нашу племінничку на залізничний вокзал. Будемо садити її та нашу куму Альонушку на потяг, який прямує до Одеси. Так як вона навчається там в медичному університеті, поки що в коледжі, при тому університеті, вже нарешті її переводять на денне навчання, і Альонушка її згодилася відвести в гуртожиток. Буде там вона вчитися вже, сидіти за партою, спілкуватися зі своїми студентами, однолітками. Ось так, ми її вже провели. Тепер поспішаємо до Lavini, тому як пообіцяли діткам сьогодні чудовий влаштувати день. Ось бачите, яка краса, який там зайчик пасхальний сидить. Ми любимо ось так в будні дні, коли мало дуже людей, приїжджати. Знаєте, так вільно, спокійно можна рухатися, спостерігати за красою торгового центру нашого улюбленого. Ось так ходити, не штовхаючись, знаєте, людей небагато було. Ми з дітками находилися, нагулялися. Приїхали ми, попрямували одразу до Сінсею за обновочками. Треба було Настюшці купити нові кросівки, а також щось на літо, вже легеньке. Ось татко взяв всіх за ручки маляток. І ми йдемо до нашого улюбленого магазинчику. Також я хочу ще купити собі якісь джинси стрейчеві. Ось такі чудові ми там кеди знайшли для Настюшки, але чомусь вони їй не сподобались. На нозі якось незручно, знаєте, так сиділи, тому пішли шукати далі більш щось схоже на кросівки. Ось також, дивіться, які миленькі, з полуничками. Ціни так, від п'ятисот до шестисот гривень, в принципі, досить помірні. Ще Настя ось такі вибрала кросівки. Підемо міряти, а також ось такі босоніжки Hello Kitty, досить зручні, класні. Ось, також я заглядалася вже на такі от красиві, дивіться, на літо купальнички за двісті сімдесят гривень. Ось, якраз мені подобаються, знаєте, такі не роздільні, а саме А здільні, вони тоді не зіскакують, і дитинці більш зручніше носити в такому віці. Ось триста сорок гривень з русаленькою. Замітила ось таку юбку, хтось сюди <laughs> повісив, мабуть, передумав купувати. Ось, вибір вже досить великий літніх речей. Також багато в Sinsay є ось таких панамок, кепок. Ось цю кепку з покемоном дуже Настя хотіла, але вона, на жаль, завелика. Забігла я в примірочну. Ось такі джинси спочатку думала взяти собі за шістсот гривень, такі синенькі. Але, ви знаєте, вони на мені досить незручно сиділи, треба було б носити з поясом. Також ось така кофтинка за сто дев'яносто гривень. Мій розмір емочка. Мені дуже сподобалась, бо вже багато речей в мене вдома таких стареньких, розтягнутих, і інші джинси, на яких я все ж таки зупинилася, це ось такі стрейчеві, вони гарно обтягують фігуру і сидять без ременя, коштують п'ятсот гривень. Тому вибрала собі сьогодні ось такий новий лук. Джинси та новенька кофточка чорна. Задоволена покупочками, побігла я далі. Ще хочу показати вам ось такі жіночі кепки тут мені трапилися на око за сто двадцять гривень. Ось, дуже красиві. Є за двісті двадцять ось такі. Вони більш такі, знаєте, м'які, котонові, натуральна тканина, дихаюча. Досить непоганої якості на літо, кому треба, забігайте до Sinsay. Ось дивіться, яка <laughs> ай, чудна тут е, тіточка. За двісті двадцять гривень ось така. Також а, на літо вже на пляжі ось такі шляпи, а, досить красиві, такі з принтами за триста сорок гривень. Цікаві. Так, взуття також жіноче, дивіться, яке гарненьке, чотириста шістдесят гривень коштує. В принципі, по розпродажу можна гарні ціни знайти. А так, шістсот, шістсот п'ятдесят гривень, різні, зовсім різні ціни на будь-який бюджет. Ось за триста дев'яносто знайшла, також акційна ціна, сороковий розмір, досить непогані такі кедики, вже легенькі. Ось такий сарафан мені дуже сподобався літній. Заглядалася на нього, але зараз е, небагато в нас часу, тому вже не, не побігла його міряти. Гадаю, пізніше сама приїду і спокійно собі щось виберу на літо. Ось такий гарнюній, легесенький на бретельках сарафанчик. Зараз, до речі, така жара, що вже я бачу багато хто ходить, знаєте, на вулиці в маєчках, <laughs> загоряють уже по повній. Також не пройшла а, повз парфуму, тому як в мене давно вже закінчився. А моя старша донечка всі випшикала, взяла собі Avon, мені подобається цей аромат лавандовий, досить-досить такий, знаєте, приємний.
Після Сінсею побігла до своїх діточок, вони вже з чоловіком там пригали. Єдине, що, знаєте, чоловіка не впустили вже на батутний комплекс, тому як Настюшки вже шість років, до шести років можна а, малечі з батьками, а після шести років вже вони мають самі там пригати. Чому чоловік мій, знаєте, <laughs> був дуже-дуже задоволений, тому як спокійно міг сидіти собі, відпочивати і просто так от а, приглядати за дітками, сидячи на стільчику. Поки діти з чоловіком пригають на батуті, я біжу в Ашан, буду скуплятися. Завтра Сашка йде вже до школи, тому треба йому купити зошитів. Останній місяць <laughs> залишився, а зошити в нас закінчилися. Як в лінію, так і в клітиночку вже зовсім нічого у нас не залишилося. Ну і позаглядаю, можливо, зараз якусь троянду ще знайдемо. Так хочу собі, знаєте, в квітничок а, посадити троянду, тому як з Запоріжжя я привезла, але вона у мене, на жаль, засохла. Бачите, які тут ух, всілякі атракціони, море, море всього розваг, краси, зайчик он переді мною рожевий, пасхальний стоїть. Вирішила взяти бананчики, вони такі спілі, м-м, такий аромат, не можу вам навіть передати. Так, зважуємо. Зараз подивимось, наскільки ця смакота у мене вийде. Так, роздруковуємо і чекаємо. Так, оп. Бананчик дев'яносто сім гривень вийшло, кілограм сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. О, посмакує дітвора моя бананчиками. Не проходжу ніколи повз такі тарілочки гарні, дивіться. Ой, який колір, просто клас. Це фірма Luminarc. Ой, які, боже, кольори, просто дивіться. Такі небесні, такі теплі, такі, такі гарні просто. Блюдо на блюдо, вісімдесят п'ять гривень. Тарілочка обідня. Досить така, знаєте, велика, шикарна. Ой, клас. Ось такі зі скла взагалі, дивіться, красота. Скляні такі мисочки. Коштують одна, такий салатник один коштує двісті дев'яносто гривень. Супові тарілки, дивіться, які гарні. двісті-триста гривень, ну, взагалі. Ціни різноманітні. Від дешевих до дорогих. Ось такі з квіточками. Одна така супова тарілочка п'ятдесят гривень. Коштує лаванда і троянда.
Такий салатничок. Ну, можна і для супу тарілку. Ой, дивіться, які красивенькі з квіточками. тридцять сім. Дивлячись, який розмір. Трішки менше, дешевше, більше, дорожче. Так, ще залишилось мені купити Сашуньки зошити і буду вже бігти в Galaxy до своїх стрибунців. А ось і зошити. Зараз будемо шукати в клітинку. Це в косу лінію. Треба нам ось такого плану брала синочку. Досить якісна бумага. В клітиночку. Беремо пару зошитів в клітинку йому. Так, подивимося, що було на дванадцять аркушів. Тому як тут залишилося, зовсім мало вже вчитися йому в третьому класі. Всього один місяць. Так, ось такий ще, бачите, дракон. Ух ти. От також на дванадцять. Беремо дракошку і ось таку машинку. Так, і пошукаємо тепер в лінію. Будемо шукати зошити. Ось якийсь тут є в лінію. Зараз подивлюся. Дивлюся, що в лінію у нас є з котиком, з собачкою. У мене, знаєте, такий хлопчик, що не захоче <laughs> ні котиків, ні собачок. А він у мене такий <laughs> тільки полюбляє машинки, щоб, знаєте, щось таке хлопчаче було. А ось такі зошитки там миленькі з тваринками. Він мені точно забанить. Так, будемо дивитися, дванадцять також аркушів. Мабуть, візьму ось таку машинку я. Перевіримо, чи це в лінію зошиток. Так, в лінію. Тому беремо чисто машинки для мого хлопчика. І ось таку беру також золоту, бачите, яка вау, модна. Так, все, зошитки купила, беру два багета, він їх просто обожнює за п'ятнадцять гривень, такі смачнющі. Беру ще дощечку ось таку по акції за дев'яносто гривень. Екопластик, а у мене якраз така досить же старенька, я її заберу, мабуть, в бесідку стару, а на кухню ось таку новеньку собі поставлю дощечку. Взяла також сітку вже для огірків. Будемо завтра з чоловіком робити опори, прикручувати сіточку і готувати все для висаджування насіння огірків в землю. Такий взяла також контейнер, дивіться, який класний. Це або чоловікові буде, або мені постійно треба нарізаний сир мати. Досить буде мені зручно, бо беремо в А Т Б, вони, знаєте, такі хліпенькі, постійно ламаються. Ось тут досить такий міцненький пластик. Цей контейнер також мені вийшов по акції. Всього А, всього сто п'ять гривень, а коштував він сто сорок. Ось, дивіться, який класний український виробник. Будемо підтримувати свого власного виробника. Взяла чай дитячий ехінацея, тому як вони хворіли нещодавно, буду зміцнювати їх здоров'я. До завтра для квітучих рослиночок взяла у мене агератум, досить він пропадає, знаєте, його так мені шкода, тому взяла саме для нього, ну і для інших моїх квітучих рослиночок ось таке рідке добриво. Також раз в тиждень треба його вносити, для того, щоб квіточки себе гарно почували. Чоловік ще дуже просив в мене швепс. Він, знаєте, обожнює швепс бітер лимон. Піду тепер шукати швепс і вже біжу на касу. Принесла своїм діткам перекус. Вони у мене їдять пастілу яблучну і кожному по багетику. <laughs> Це найкращий перекус. Дивіться, скільки білетів вони вже виграли. Просто капець. Воно все виїжджає і виїжджає. Зараз скажемо, яку кількість білетів вони виграли. Ось такий цікавий, як називається, Dipping Blocks. І що тут треба було вам робити? Совати цю штуку.
Ловимо кубики. Ловили три кубика, сто двадцять п'ять білетів, п'ять кубиків п'ятсот, сім вже тисяча.
А, ловили. А, кубики ловили. Ого. Це ви тисячу виграли білетів?
Ні, сімсот.
А що там він? Тисяча тільки.
Ну це треба їх кучу зловити.
А, ух ти. Ну, взагалі буде дуже багато. Будемо накопичувати, а потім ось там можна буде а, їх поміняти на якусь цікаву гру або якусь приколюшку. От, бачите, призотека тут. Сьогодні досить мало людей, тому як понеділок всі відходять після свята. <laughs> Тому якраз гарно, що ми приїхали все ж таки а, в понеділочок. От. І скупилися, і Настюшку при... приобули, бо вже немає, окрім туфільок, і нічого носити. А так як татко їй зробив е, велосипед, тепер їй треба спортивні кросівочки. Будемо завтра кататись на велосипеді з нею. Там іще, дивіться, яка хрюшка. <laughs> А, яка свинюшка. І що треба робити? Вона відкриває, мабуть, рот, і туди треба годувати її, да? Треба чогось.
Жолуді.
А, жолуді <laughs> вилітають жолуді прям. <laughs> А, цікаво.
Що, у нас є?
Так, Саша сказав, що ми так просто звідси не підемо. І хоче ще один шанс, і ще хоче багато. Татко зараз буде <laughs> ловити. Ось так складати ці кубики. Ух ти. Ого, молодець. Клас! І ще можна ловити, поки ж не завалиться ваша пірамідка, да? Андрюш? <laughs> Ого, дивіться, як багато. Татко вже зловив. Вау! Клас! О, о ні! Одненький не зловив. Ай-яй-яй-яй-яй, це ж воно завалиться зараз все, ця пірамідка ваша. А, ні, всі, всі. Ай, скільки ми виграли? двісті п'ятдесят білетів.
Угу.
Ну, також непогано. А до того скільки вилізло? п'ятсот?
А, ні, двісті.
Ну, все одно непогано. Велика кількість білетів. І коштує сімдесят гривень раз зіграти, да?
Угу.
І так, скільки всього виграли хлопці за вечір білетиків.
Буде, буде дев'ятсот з чим.
Зараз подивимось, дивіться. Уху-ху, яка змійка, яка білетна.
Ой-ой-ой, саме.
Так, нараховується, дивіться, яка кількість. Вже п'ятсот буде скоро.
Буде дев'ятсот з чим-то.
Гадаєш, що буде дев'ятсот з чимось? Ну, зараз подивимось. Скільки ж білетів? Це ви з одного чи ні? Так, і ще давайте. Ні, не буде там дев'ятсот, бо вже шістсот двадцять дев'ять.
Ні, там ще сто, сто вісімдесят п'ять не докинули.
А яка загальна кількість, що вона обірвалась, там двісті п'ятдесят, здається. Щось непонятно. Та-дам! І так, фінальна наша кількість білетів складає
Если соединить будет
Вісім чи дев'ять?
оп, вісімсот. Як ви гадаєте, буде тисяча чи ні, Саш?
дев'ятсот, дев'ятсот. дев'ятсот, давай, давай. А, почти.
вісімсот сімдесят один білет. Це фінішна кількість білетів. Ну, хлопці, непогано, молодці.
Так, чекайте, а за...
Дивіться, який термінатор. <laughs> Ой, такі цікаві тут автомати ігрові. Тут треба щось стріляти. А, а там позаду американська гірка. Ой, веселухи тут вистачає. Розваги на будь-який смак. Наостанок ми завітали в наш улюблений Макдональдс. Звісно, що не обійшлося без картопельки фрі. Взяли діткам два Happy Meal, зараз ось такі тільки книжечки залишилися. З Майнкрафту вже всі, всі іграшки розібрали. Взяла їм морозивко, Сашине улюблене Макфлурі, шоколадне з кіткатом, а Настюшкине улюблене морозивко з полуничкою, ось таке в стаканчику пластиковому. Замовили ще собі сік апельсиновий, дуже його в Макдональдсі полюбляємо.